Пояснення сьогоднішньої фази місяця, як виглядатиме місяць вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого – небесне шоу, яке ви не можете пропустити. Жовтень – чудова пора року для спостереження за нічним небом, а особливо за місяцем. У дві тисячі двадцять п'ятому році, вісімнадцятого жовтня, нас чекає досить скромна фаза, спадаючий півмісяць, освітлений лише на вісім відсотків. Але не впадайте у відчай. Навіть маленька смужка світла на темному небі може подарувати дивовижні враження та змусити задуматися про масштаби Всесвіту. Пам'ятаю, як у дитинстві жовтневої ночі вперше побачив тонкий серп місяця. Тоді, живучи в селі, я міг годинами лежати на траві і дивитися на нього, уявляючи кратери та гори на його поверхні. Цей досвід прищепив мені любов до астрономії, яка зберігається й досі. Чому важливо спостерігати за місяцем? Хтось може подумати, а що, якщо там є півмісяць? Це просто камінь у космосі. Але це далеко не так. Спостерігати за місяцем – це не тільки прекрасне видовище, але й можливість дізнатися багато нового про нашу планету і Всесвіт в цілому. Дослідження геології. Місяць є своєрідною капсулою часу, що містить інформацію про ранню історію сонячної системи. Вивчаючи місячні породи, вчені можуть дізнатися про процеси, які відбувалися на Землі мільярди років тому. Вплив на Землю. Значний вплив на нашу планету має місяць. Його гравітація викликає припливи та відпливи, а також впливає на стабільність земної осі. Розуміння цих процесів є важливим для прогнозування зміни клімату та інших природних явищ. Натхнення для науки та мистецтва. Місяць завжди надихав учених, художників і поетів. Вона є символом краси, таємниці та змін. Споглядання місяця може пробудити в нас почуття подиву та змусити задуматися про наше місце у Всесвіті. Що можна побачити в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого? Хоча вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ми побачимо лише маленький півмісяць, це не означає, що досвід буде нудним. Навіть на цьому етапі ви можете побачити цікаві деталі, якщо використовувати бінокль або телескоп. Басейн Грималди. Цей ударний басейн діаметром сто двадцять чотири милі є однією з найяскравіших плям на зворотному боці місяця. У бінокль його видно як більш світлу пляму. У телескоп можна побачити деталі його внутрішньої будови. Моря місяця – це величезні темні рівнини, утворені стародавніми виверженнями вулканів. У бінокль їх можна побачити як темніші ділянки на поверхні місяця. Кратери. На поверхні місяця знаходиться величезна кількість кратерів, що утворилися в результаті зіткнень з астероїдами і метеоритами. У телескоп можна побачити їх форму і розмір.
Як підготуватися до спостереження? Щоб отримати від спостереження за місяцем максимум користі, потрібно правильно підготуватися. Виберіть відповідне місце, ідеальним є розташування подалі від міського світла. Чим темніше небо, тим краще видно місяць. Використовуйте бінокль або підзорну трубу, вони допоможуть побачити деталі поверхні місяця, які не видно неозброєним оком. Одягайся тепло, навіть влітку вночі може бути холодно. Візьміть із собою червоний ліхтарик, червоне світло не погіршує темряву. Використовуйте картку місяця, він допоможе визначити, які ділянки місячної поверхні буде видно в даний момент. Наступний повний місяць – п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви не встигли насолодитися місяцем у жовтні, не хвилюйтеся. Наступний повний місяць настане п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У цей день місяць буде видно у всій красі, а його поверхня буде яскраво освітлена сонячними променями. Це чудова можливість побачити всі деталі поверхні місяця, включаючи моря, кратери та гори. Місячні фази – більше, ніж просто гарне видовище. Важливо розуміти, що фази місяця є результатом безперервного руху місяця навколо Землі та його взаємного положення відносно Сонця. Цикл фаз місяця триває близько двадцять дев'ять цілих п'ять десятих днів, і кожна фаза має свої особливості. Новий місяць – місяця на небі не видно. Зростаючий півмісяць – видно невеликий серп місяця, який поступово збільшується в розмірах. Перша чверть – видно половину місяця. Зростаючий півмісяць – більшу частину місяця видно, але не весь. Повний місяць – видно всю поверхню місяця. Спадаючий місяць – більшу частину місяця видно, але менше, ніж у повний місяць. Третій квартал – видно половину місяця, але з іншого боку. Спадає півмісяць, видно маленький серп місяця, який поступово зменшується. Поради астрономам-початківцям. Якщо ви тільки починаєте свій шлях до астрономії, ось кілька порад, які допоможуть вам. Почніть просто, не намагайтеся побачити все відразу. Почніть із спостереження за місяцем і планетами. Скористайтеся ресурсами в інтернеті. В інтернеті є багато вебсайтів і програм, які допоможуть вам орієнтуватися в небі та дізнатися більше про астрономію. Приєднуйтесь до астрономічного клубу. В астрономічному клубі можна зустрітися з іншими любителями астрономії та отримати поради від досвідчених астрономів. Не бійтеся експериментувати. Астрономія – це наука, яка вимагає експериментів і спостережень. Не бійтеся пробувати щось нове і робити власні відкриття. Висновок. Спостереження за місяцем – це цікаве та пізнавальне заняття, яке доступне кожному.
Навіть якщо у вас немає потужного телескопа, ви все одно зможете побачити в небі багато цікавого. Не пропустіть можливість насолодитися красою місяця у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року та відкрити для себе дивовижний світ астрономії. Пам'ятайте, що Всесвіт сповнений таємниць і таємниць, і спостереження за місяцем – лише один із способів доторкнутися до них. Спостерігайте за небом, ставте запитання і не переставайте дивуватися.